Впродовж сьогоднішньої нашої лекції ми будемо з вами говорити про захист прав споживачів фінансових послуг в європейських країнах. А в цілому захист прав споживачів є однією з таких пріоритетних сфер в Європейському Союзі. І, власне, всі ті зміни, які ми простежуємо, да, які відбуваються в європейському законодавстві, вони покликані захистити споживача на всіх етапах його взаємовідносин з фінансовою установою і, власне, спростити процес, скажімо так, споживання фінансових послуг в Європейському Союзі. Ну і в цілому також хочу додати, що даний напрямок, він особливо актуалізується в період криз. Зокрема, остання криза, так, з якою стикнувся світ, пандемія ковід дев'ятнадцять, підкреслила також необхідність для регуляторів захищати права споживачів фінансових послуг, адже саме тоді збільшилася кількість користувачів фінансовими послугами саме за допомогою діджитал-каналів. А в умовах цифровізації ми з вами пам'ятаємо, що ми отримуємо не лише плюси, так, а й стикаємося з деякими ризиками, в тому числі і новими. І поряд з тим, що ми сьогодні будемо з вами говорити про практику Європейського Союзу, я не можу, да, не проводити паралель з тим, що відбувається у нашій країні, тому що, наскільки ми знаємо, останнім часом, останніми роками, навіть за останній рік дуже багато було змін в законодавстві, які, власне, і покликані покращити цю ситуацію. Відповідно, рухаємося з вами далі і розпочнемо з того, що ж, власне, собою являє поняття захисту прав споживачів і в цілому, так, навіщо опікуватися даним питанням, які ж цілі перед собою ставить орган, який опікується даним питанням. В цілому, як ви можете бачити наразі слайди, так, ми можемо зробити висновок, що захист прав споживачів фінпослуг – це достатньо така широка, да, сфера, і це сукупність різноманітних законів і підзаконних актів, це і інституційні механізми, які захищають споживача на всіх етапах його відносин з фінансовою установою. Тобто, якщо ми говоримо про захист прав споживачів, це в цілому, да, про прозорість. Але в цю прозорість включається і низка інших аспектів. Ну, по-перше, це і про переддоговірне розкриття інформації. Тут мова, в першу чергу, йде про фінансові установи, які, власне, надають послугу, тобто і про їхній обов'язок, який вони мають виконувати на переддоговірному етапі.
А далі у нас в дане поняття входить також і реклама фінпослуг, так? А тут і вимоги до реклами, до речі, про рекламу ми сьогодні будемо з вами трішечки детальніше говорити. А також це і регулювання ринкової поведінки. До речі, ми сьогодні з вами вище трішечки зазначали, що деякі аспекти завжди актуалізуються після криз. Так? І ось, до речі, регулювання ринкової поведінки теж почали приділяти увагу саме після світової фінансової кризи. До цього, до речі, цьому питанню недостатньо приділялися уваги, навіть, можна сказати, взагалі, да, не дуже зосереджувалися. Далі це і питання, власне, фінансової грамотності. Ну, про фінансову грамотність у вас сьогодні була ціла лекція, але все ж таки ми в більш таких вузьких напрямках сьогодні в межах окремих страхових продуктів з вами поговоримо. Далі це і про права споживачів, які він має не лише на етапі взаємодії з фінансовою установою до моменту підписання договору, а да, коли вже він має договірні відносини, але це, власне, і після договірне обслуговування, тут і надання різноманітної інформації, тут і про практику взаємодії з різними суб'єктами, які можуть долучатися до процесу. Да? Тут мова йде і про колекторів, яких можуть долучати для врегулювання простроченої заборгованості. А далі захист прав споживачів – це і про кінцеву вартість послуг для споживачів. Це особливо важливий аспект, на якому ми теж сьогодні будемо з вами зупинятися. Це і про кваліфікацію персоналу, це і про так, вимоги до характеру, до стилю продажів, це і встановлення вимог до продажу послуг в інтернеті. Так, ми сьогодні з вами говорили про те, що особливо в окремі періоди значно підсилюються дані аспекти. Отже, в цілому, для того, да, або коли, власне, регулятор піклується про своїх споживачів, він вбачає певні якісь цілі. Якщо говорити в цілому про цілі захисту прав споживачів, це, власне, в першу чергу про довіру. Тому що буде довіра до установи, до, там, до банку, до а, мікрофінансової компанії, до тієї самої колекторської, да, до страхової, тобто буде в цілому формуватися враження про а, фінансовий ринок, і таким чином, звісно, це буде впливати на попит споживачів. А, ну і, власне, якщо говорити про цілі, це і забезпечення споживачами отримання достатньої інформації для того, аби вони мали можливість прийняти правильне рішення, правильне саме відносно себе, да, яке буде максимально задовольняти ті потреби, які у них виникають, і, власне, та потреба, з якою звертається споживач до установи по ту чи іншу фінансову послугу. Це і, власне, з тією метою, аби забезпечити захист споживачів від шахрайства і від введення їх в оману. Отже, хто ж опікується даними питаннями в Європейському Союзі? Ну, в першу чергу, звісно, це низка інституцій і органів, про які ми з вами вже говорили на попередній нашій зустрічі, але поряд з цим долучаються і наглядові органи Є С. Ну, а якщо не пам'ятаєте, хочу вам нагадати, що в цілому виокремлюють три наглядових органи. Ну, для прикладу, Європейська організація зі страхування і пенсійного забезпечення, вона відіграє провідну роль у просуванні прозорості, у просуванні чесності, у просуванні, да, простоти на ринку фінансових послуг для споживачів і в цілому по всьому ринку Європейського Союзу. І, власне, саме покращення захисту прав споживачів є однією з ключових цілей діяльності даної організації.